Не заощаджуй на комфорті. Шкода Карок зі знижкою до шістдесяти чотирьох тисяч гривень.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Пропоную вам оглянути карту бойових дій станом на шосте травня, понеділок. Тезисно хочу вам сказати, що відбулося. Загалом відбулася шахедна атака, от відновили атаки ворог по території України. Наші оборонці просто такі герої, все фактично збивають. Також хочу сказати, що головнокомандувач Збройних сил України Сирський відвідав фронт, тому що ситуація, каже, там непроста. Ну і знову ж таки була атака нашими дронами, магурами по флоту, Чорноморському флоту Російської Федерації. Р Ф сказали, що вони все збили, але є підтвердження від Головного управління розвідки, що таки добре влучили. Ну і на півдні нашої країни ліквідовано ката, який утримував колонію на тимчасово окупованих територіях, і за це він поплатився справедливо і сповна. Давайте про все по черзі розповім. В першу чергу шахедна атака. Бив ворог, запустив тринадцять шахедів класу сто тридцять один сто тридцять шість. Летіли вони на Сумщину, бачимо, дванадцять збили, це феноменальний показник. Але все ж уламки теж падають і влучали, бив ворог вже традиційно по критичній енергетичній інфраструктурі України. От ми прекрасно знаємо, чим займається ворог. І вже напередодні нашим міністерством було оголошено, що всі ці удари наразі складають суму орієнтовно один мільярд доларів. Тобто повністю хочуть знищити інфраструктуру енергетичну, і ми вже будемо відчувати це взимку, наслідки цих ударів. Якщо ж говорити загалом про удари з боку наших оборонців по законним цілям і критичній інфраструктурі, в першу чергу, що написало Міноборони Російської Федерації. Давайте я вам просто зацитую, а потім продемонструю. Вони написали наступне. Ночью Крым атаковали морские дроны. После долгого перерыва поступает информация о применении противником бэков у берегов Крыма. У западного побережья полуострова уничтожены до пяти беспилотных катеров В С У, целью которых были военные катера в одной из бухт в районе населенного пункта Черноморские. А обошлось без потерь и пострадавших с нашей стороны. Це каже Міністерство оборони Російської Федерації. Ми знаємо, наскільки він воно завжди маніпулює і банально бреше. А в нас в розпорядженні від Головного управління розвідки з'явилося відео, як вони дронами влучають в патрульний катер окупанта.
Бачимо прекрасне стовідсоткове влучання. Більше того, нагадаю вам, що наші умільці, розробники постійно удосконалюють цю технологію, і зараз на Магура ві п'ять також встановлюють вже і кулемети. Ми можемо вести, тобто і по цілі ураження стрільбою. Тобто це взагалі феноменально. І знову ж таки, феноменально те, як не маючи свого флоту власного, Збройні сили України, наші оборонці декласують Чорноморський флот Російської Федерації. Чергове влучання, велика подяка нашим оборонцям. Ну і це таке своєрідне привітання з Днем піхоти, тому що сьогодні День піхоти, це ті люди, теж також приєднуємося до привітань, ті люди, які першими зустрічають ворога, ті люди, які йдуть і ризикують своїм життям, аби деокуповувати і, власне, звільняти нашу територію від окупанта. Пропоную оглянути вам карту бойових дій. Почнемо традиційно з північно-східного напрямку. Це є Куп'янсько-Лиманський плацдарм. Що тут відомо? Буду вам розповідати за останні дві доби, що відбулося. Зумів ворог наростити сили та засоби на цьому напрямку. Якщо просування Лиман Перший Вільшана в напрямку селища Сеньківка ворог здійснює регулярно, але просувань немає і не буде. Це ми говоримо про тенденції векторний напрямок в Куп'янськ та Куп'янськ-Вузловий. Так от, східного плацдарму таки є, на жаль, просування окупантів. Про що я кажу? Траса, нагадаю вам, яка з'єднує населений пункт Куп'янськ і Сватове. Ось я вам промалюю. Ось ця траса. Аби ви добре бачили, ось вона чорним кольором я промалював. Саме поблизу цієї траси в населених пунктах Кислівка, Котлярівка, Ягідне відбулися бої і зуміли наші вороги тут потіснити позиції оборонців. Що саме відомо, що орієнтовно вони зуміли окупувати майже всю Котлярівку. Ось ви бачите, Котлярівка напрямку до траси, від позиції ворога до траси трішки більше одного кілометра. Продемонструю за вам за два дні, що відбулося з четвертого саме травня. Ось з південного напрямку біля Котлярівки ворог почав атакувати. З четвертого на п'яте вони вирівняли лінію бойового зіткнення, а згодом з п'ятого на шосте е, зуміли північніше вже від Котлярівки просунутися. Це вже е, з населеного пункту Кислівка. Що наразі відомо по Котлярівці, що е, насправді ворог контролює шістдесят відсотків селища. На захід від селища, відповідно, сорок відсотків цієї території є або під оборонцями нашими контрольовано, або ж в сірій зоні. По карті Deep State бачимо, що загалом відстань від, між позиціями окупантів і нашими силами оборони дуже незначна, двісті-триста метрів. Розуміємо, що там ведуться вже стрілкові бої, і будемо стежити, що відбувається на цьому напрямку. Мета ворога, звісно ж, це йти повз трасу. Загалом тенденція зараз на фронті така, що вони обирають чи трасу, чи залізницю, чи природні водойми і намагаються по них рухатися. Південніше від цього напрямку теж дуже непроста ситуація. Це в районі Лиману, і завдання ворога в районі Лиману, ви ж прекрасно знаєте, це річка Чорний Жеребець, витіснити наші позиції саме за цю водойму. Але абсолютно нічого у ворога не виходить, попри те, що вони тиснуть на населений пункт Терни, також це Ямполівка, ну, відповідно, ще південніше Торське і Зарічне. Ось Зарічне і Торське, вони буквально сусіди є. Бачимо, що лінія бойового зіткнення, вона є нерівною, тобто саме на меті зараз у ворога її вирівняти. Але кілька днів тому я вам розповідав так, що більше того, що ми до влади обороняємося, ми також і вибиваємо ворога. От південніше від Ямполівки наші просування склали більше півтора кілометра, орієнтовно півтора кілометра, і ми зуміли саме потіснити ворога з цих позицій е- і зайняти ці рубежі. Переходимо до одного з найскладніших відтинків фронту, це і Часів Яр і Краматорський напрямок. Е, Власне, що там відбувається. Військовий експерт Костянтин Машовець каже наступне. Зараз вам продемонструю, що до першого червня ворог готує введення на Краматорський напрямок. Ось від Часового Яру продемонструю, де знаходиться Краматорськ. Це орієнтовно тридцять кілометрів. Він е, зараз доукомплектовує п'ятдесят четвертий мотострілецький полк шостої мотострілецької дивізії третього армійського корпусу. Що означає мотострілецький полк? Ось ви бачите, це до дві тисячі ста особового складу, сто два Б М П, відповідно тридцять один танк. Ну, таке потужне угрупування військ ворога. Розуміємо, що вони готуються до серйозних наступальних дій, що відбувається в самому Часовому Ярі безпосередньо. Ворог тисне з трьох фактично напрямків. Це є північ від Часового Яру, від Богданівки, ось на цьому плацдармі, також лобові атаки в цьому напрямку, і також це є Іванівське. Бачимо, Іванівський населений пункт є в так, напівоточенні серйозному. Е, точно відомо, і наші сили оборони кажуть, що тут знаходяться наші бійці і тримають частину вогневих рубежів саме в Іванівське. Це взагалі феноменально. Ну і бачимо, чому вони активно б'ють по Іванівському. Вони хочуть рухатись по трасі життя, жовтим кольором промальована, яка обходить Часів Яр з півдня, відповідно брати в оперативне оточення Часів Яр з цього напрямку. І це, звісно ж, рух на Костянтинівку. Ось ви бачите цю трасу.
Але що кажуть наші бійці, що абсолютно в них не виходить з півночі і півдня обходити Часів Яр, тому стешують свої сили та засоби саме в лобових атаках. Також з'явилось відео, що зруйнований був міст через канал Сіверський Донець Донбас. Ось ви бачите насипний міст і техніка, яка горить. Очевидно, цей міст сили оборони використовували, аби постачати все необхідне на передові наші позиції. По карті давайте я вам продемонструю, де знаходиться цей міст. Вдалося осінт-аналітикам його геолокаційно знайти. Ось цей напрямок, дивіться, це є фактично лобова атака. І от в цьому напрямку синеньким кольором ви бачите знаходження каналу Донбас і район Донбасу між Жовтневий і Новий. Ось тут він знаходиться. Саме тут їм вдалося його підірвати. Відстань до їхніх позицій півтора кілометра. Це ускладнює, відповідно, передачу всього необхідного нашим передовим загонам, які знаходяться ось на цій лінії. Ми ж бачимо, так, ми тримаємо на інший берег від каналу ці вогневі рубежі. Це означає, що нам, на жаль, буде значно важче працювати по позиціях ворога. Відповідно, ми розуміємо, що це в перспективі доведеться таки нам відходити, тому що, знову ж таки, продемонструю ці кадри удару по мосту. Знову ж таки, все можна було оперативно перекидати. Могла їхати техніка, могла їхати евакуація, відповідно, забирати поранених і все необхідне від бойового комплекту надавати до речей першої необхідності на, в окопах на передовій лінії. Зараз цей міст ушкоджений. Якщо говорити загалом про Часів Яр і на цьому напрямку, кажуть бійці, що е, якщо був снарядний голод, то зараз вже надходження боєприпасів таки йде. Не в тих обсягах, яких би хотілося, яких потрібно, але все ж йде. Ну і, до речі, хочу вам сказати про, власне, снаряди, тому що німецька корпорація Rheinmetall, їхній очільник Армін Паппенберг сказав наступне, що до повномасштабного вторгнення вони виробляли сімдесят тисяч снарядів на рік, зараз вони хочуть виходити на сімсот тисяч снарядів на рік і, відповідно, в перспективі виготовляти понад мільйон, мільйон сто снарядів. І, що цікаво, цей от очільник Rheinmetall пообіцяв Україні продавати десятки тисяч снарядів, в тому числі і снаряди радіусу дії сто кілометрів. Очевидно, що він мав на увазі снаряд сто п'ятдесят п'ятого калібру «Вулкано». І він справді є модифікацією його, які можуть бити на сто кілометрів. Це дуже і дуже важливо, тому що ми зможемо працювати по тилу ворога. А працюючи по тилу ворога в умовах, коли він переважає і в техніці, і в, ем, розуміємо, в живій силі, це надважливо, тому що ми будемо зупиняти і унеможливлювати, паралізувати їх, їхнє постачання для передових загонів на штурм, власне, позицій Збройних сил України. Ситуація про Часів Яр я вам розповів. Знову ж таки, не буду зайвий раз вам казати, наскільки важливий цей плацдарм, наскільки Часів Яр важливий в оперативному розумінні, тому що е, при е, Часів Яр, від Часового Яру виходить вже оперативний простір для ворога на Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ і, відповідно, це є Слов'янськ. Це дуже і дуже важливий населений пункт. Непроста ситуація також і в районі Кліщіївки та Андріївки. Ось цей от напрямок. Ворог також тисне, але змін по лінії бойового зіткнення немає. Давайте я вам продемонструю, що відбулося за останні дві доби. Бачимо, змін немає. Мета ворога, звісно ж, це допомагати своїм підрозділам, які рухаються біля Часового Яру, придавивши наші позиції біля Андріївки і Кліщіївки. І також це ж канал Сіверський Донець Донбас. Ось він, це першочергова мета, в якому, в напрямку якого ворог хоче потіснити сили оборони. Наразі безрезультатно. Рухаємося південніше. Ми виходимо на вже Покровський плацдарм, коректно його зараз вже називати Покровський і Курахівський. Ось Покровський – це від Авдіївки, раніше його називали Авдіївський, ну, але Авдіївка окупована ворогом. Загалом, що варто сказати про цьому плацдармі? Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав саме цей напрямок. І, відповідно, що він сказав, процитую. У зв'язку зі складною ситуацією на Сході протягом двох діб працював у частинах, які ведуть оборонні дії на Покровському та Курахівському напрямках, тобто на напрямку головного удару противника. Саме тут зосереджені основні ударні сили ворога, який намагається прорвати оборони наших військ та, розвиваючи успіх, вийти до великих населених пунктів Курахове та Покровськ. На карті продемонструю Курахове і Покровськ, аби ви зразу орієнтувались. Ось є населений пункт Покровськ. Він знаходиться від позиції ворога орієнтовно двадцять вісім-тридцять кілометрів. Ось ви бачите передових позицій ворога. І продемонструю, де знаходиться Курахове, аби ви точно знали. Ось Водойма і Курахове. Курахове до позиції ворога знаходиться ближче. Але це основні два напрямки, де ворог атакує. І що каже Сирський? Далі процитую. Маючи від самого початку чисельну перевагу в особовому складі, озброєнні та військовій техніці, противник щоденно атакує позиції наших військ. Наша задача в цих умовах – утримати займані рубежі та позиції вогневим, вогнем артилерії, ударними Б П Л А та всіма засобами завдати максимальних втрат ворогу, виснажуючи його, тим самим зірвати ворожі плани і виграти час для формування та підготовки наших резервів. Це каже головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, який побував два дні на найважчих напрямках. Про Покровський плацдарм давайте проговоримо, що тут відбулося за останні два дні. Відмотаю вам і продемонструю. Просування ворога були суттєві з четвертого на п'яте травня. Давайте уважно дивитися Очеретине, де знаходиться Керамік.
І південніше від Очеретиного. Ось ви бачите, це Новобахмутівка і, відповідно, далі Соловйове. Ось тут відбулися зміни. Дивіться уважно, з четвертого на п'яте бачимо, зумів ворог в Архангельське зайти. Ось це на північ від Очеретиного, і також зайти південніше від Новобахмутівки напрямку до Новопокровське. Бої тривають біля Новопокровського. Мета ворога на цьому напрямку – це зайти в населений пункт Сокіл. Обійти його бачимо і з півдня також, і бої, очевидно, найближчим часом будуть саме за Сокіл. Ну і якщо подивитися, що відбулося з п'ятого на шосте в районі Архангельська, і бачимо, були позиції наші також на півоточенні між Архангельське і Новоолександрівка. Дивимося, що відбулося. З п'ятого на шосте тут е, тільки змінилася сіра зона, а от південніше ворог зумів також е, незначно, але просунутися. Ось також в напрямку Новоселівка перша. В цьому напрямку. Мета першочергова в росіян, окупантів – це вирівняти е, от плацдарм від Очеретиного і аж, зараз поговоримо, до Нетайлове. Нетайлове саме, яке рухається на Карлівку. Тому вони зараз намагаються рухатись по флангах. Про Очеретине я вам сказав, а от з Нетайлове, так і Первомайське також були просування на цьому плацдармі. Вони розширили його. Ось бачимо, від Орлівки пішли до Уманське і також е, рухаються в районі Нетайлове біля Первомайська, це південніше від Нетайлове. Мета, звісно ж, це вийти до Карлівки. Якщо рухатись далі по фронту, от Курахове, наступне, про що говорить Олександр Сирський, тут а, основний акцент ударів ворога – це є Георгіївка в напрямку по, по трасі, яка рухається північніше від траси по, до Курахове. І дуже потужні удари зараз вони зосередили на Побєду. Чому на Побєду? Тому що вони хочуть дотиснути і рухатись в напрямку Новомихайлівки. Новомихайлівка ще тиждень тому ворог розповідав, що повністю окупований і контролюється збройними силами окупантів. Але, хочу вам сказати, в сімдесят дев'ятій бригаді повідомляють, що вони на захід від цього міста тримають позиції, певні вогневі рубежі, їх не так багато, але тримають. І усіма правдами, неправдами відбивають всі атаки ворога. Просто феноменально і велика дяка нашим оборонцям. Якщо далі рухатися по фронту, що хочу вам сказати, що м- от на південь ми виходимо, я почну з тилу. В Бердянську що відбулося? У нас є відео, це Слідственний комітет Російської Федерації повідомляє, підірвано було автівку. Що це за автівка? А це автівка одного з голів головних катів саме цього міста. Тому що він очолював одну з колоній, і, відповідно, він влаштував там катівню для українців багатомісячну. Наші головне управління розвідки, очевидно, знайшли, зрозуміли, вичислили маршрут руху цього окупанта, підклали вибухівку, і після підриву автівки в живих цього окупанта немає. Це вже неодноразово, коли наші спецпідрозділи в тилу ворога, очевидно, в співпраці з нами, з нашими партизанами, дуже добре ліквідовують е, от керівників е, <clears throat> окупантів. Всі атаки біля Вугледару були також відбиті. Непроста ситуація на Времівському виступі, якщо ми говоримо, це є в районі Старомайорське і Урожайне. Намагався ворог атакувати, знову ж таки, Урожайне безрезультатно. Давайте глянемо за останні дві доби, що тут відбулось. Старомайорське, ось з четвертого на п'яте, з п'ятого на шосте, лише е, відійшли на сто метрів наші біля Старомайорська, в цьому напрямку, трішки більше ніж сто метрів, але не дали ворогу змоги просунутися. Тобто збільшилась сіра зона, не більше. І по Оріхівському виступу варто зазначити наступне, що попри заяви ворога, що Роботине є повністю під їхнім контролем, це абсолютно неправда. Хоча фактично все місто, верніше те, що залишилося від міста Роботине, воно є в сірій, неконтрольованій ніким зоні. Чому так? Тому що воно фактично повністю зруйноване, фактично повністю зрівняне з землею. Тому там тримати позиції не можуть ні наші оборонці, ні окупанти. Але варто зазначити, що при обороні наступають, сам, ну, розуміємо, що наступають російські війська, і вони несуть значно більші втрати, тому що, знову ж таки, сховатися чи перечекати, чи зайняти позицію там немає де. Ну і по Кринках, і по лівому берегу, що варто сказати, вам скажу наступне, що е, окрім того, що ми добряче працюємо на цьому плацдармі еф пі ві-дронами, і знову ж таки нагадаю про птахи Мадяра, які там просто таки нищать все, що рухається або їде з боку ворога. Також е, є кадри, правда, відео ми не можемо продемонструвати, як є підрив катера ворожого. Намагався в системі островів між лівим і правим берегом просуватися ворог. В нього спочатку це виходило, але вони нарвалися на нашу міну, і там феєричне відео, як повністю катер розносить, і відповідно весь особовий склад окупантів, які були на цьому катері, вони ліквідовані. Знову ж таки, показати відео не можу, тому що YouTube спільнота не пропустить. Загалом, якщо говорити по тому, що кажуть наші партнери-союзники і що готові надавати, про снаряди я вам сказав, про те, що найближчим часом повинні вже надходити обіцяна допомога від Сполучених Штатів Америки, також стало, мало би стати легше з снарядами. Також, що каже речник повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш, що нам потрібні також еф шістнадцять і не працюючі, тобто вони будуть донорами. І також, каже, ведуться Активні перемовини для того, аби і така авіація, не літаюча, в нас з'явилася, тому що ми розуміємо, в такому випадку можна швидше доукомплектовувати, міняти пошкоджені частини, відповідно, авіація буде краще працювати. Нагадаю вам, що от на кінець весни, на початок літа ми очікуємо перші еф шістнадцять в нашому небі. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на шосте травня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться, тому що ми знаємо, ми повинні знати, що відбувається на нашій землі.